Вітаю всіх вас. Ви мене добре почули? А якщо я так скажу? Ви чуєте? Добре чуєте? А якщо так? Як ви думаєте, про що ми будемо сьогодні говорити? <laughs> Так, ми будемо говорити про наші вуха. Вухо – це дуже складний орган. Зараз буде дуже багато інформації. Я сумніваюся, що ви її всі запам'ятаєте, але ви потім можете прослухати її ще раз в записі. Але ця інформація дуже важлива, тому що саме такими нас створив Бог. Вухо – це дуже складний орган, що сприймає звук і бере участь в утриманні рівноваги. Процес сприйняття звуку починається з моменту потрапляння вібрацій повітря на вушну раковину, яка, подібно до локатора, вловлює коливання з частотою від 16 до 20 тисяч в секунду. На відміну від тварин, наприклад, зайця, <laughs> наші вушні раковини нерухомі. Однак наявні на них складки посилюють звук і направляють його у вушний прохід, що йде всередину черепа, подібно до вигнутого тунелю на довжину 25-30 мм. Уявляєте, яка складна інформація? Слуховий прохід вистелений шкірою, що містить сальні і сірчані залози. Виділена вушна сірка захищає вуха від бактерій, затримує пил і комах, що випадково потрапляють у прохід. Тому будьте обережні. Рухаючись слуховим проходом, звукові хвилі вдаряються об барабанну перетинку і спричиняють її коливання. Барабанна перетинка настільки чутлива, що здатна вловлювати вібрацію навіть на молекулярному рівні. Її дивовижною характеристикою є ще й те, що після визначення навіть найслабшого коливання вона може повернутися у вихідне положення за 5 тисячних секунд. Ця здатність дуже важлива, інакше кожен звук, що потрапляє у вухо, віддавався б луною. Коливання барабанної перетинки посилюють звук і передаються в середнє вухо на слухові кісточки. Середнє вухо – це невеликий простір близько 1 см кубічного у скроневій кістці. Тут розташовані найменші кістки скелета людини – молоточок, ковадилко і стремінце. Рукоятка молоточка міцно зрослася з барабанною перетинкою, головка молоточка з'єднана з ковадилком, а те зі стремінцем. Уявляєте, який складний процес? Стремінце з'єднується з внутрішнім вухом. Коливання барабанної перетинки змушує рухатися слухові кісточки, які передаються коливання на внутрішнє вухо. До кісточок прикріплюються дрібні м'язи. При потраплянні у вуха надмірно гучного звуку ці м'язи скорочуються, знижуючи інтенсивність вібрацій. Завдяки цьому ми можемо чути досить сильні звуки з помірною гучністю. Уявляєте, наше вухо робить нам правильний звук.
Середнє вухо має однаковий тиск повітря як усередині, так і за барабанною перетинкою. Це забезпечує євстахієва труба, канал, що з'єднує глотку і середнє вухо. По ній повітря з ротової порожнини потрапляє всередину вуха. З трьох відділів органа слуху найскладнішим є внутрішнє вухо, що являє собою мережу ходів у скроневій кістці, подібних до лабіринту. Не вдаючись у всі деталі його будови, зауважимо, що кістковий лабіринт має спеціальний відділ, схожий на панцир равлика. Равлик заповнений особливою рідиною. Коливання, що сприймає внутрішнє вухо, спричиняють рух рідини, на що реагують волоскові клітини, розташовані в тому самому равлику. Вражає, що кожна волоскова клітина налаштована на певну звукову частоту. Рухи волоскових клітин вже у вигляді електричного струму передаються нервовими шляхами, що утворюють слуховий нерв. Слуховий нерв іде вглиб скроневої долі мозку і потрапляє в центр слуху. Завдяки цьому ми чуємо і сприймаємо світ, що нас оточує. У створенні вуха виявлено дивовижну мудрість нашого Творця. Спів птахів, дзюрчання струмка, шелест трави, слова рідних нам людей ми здатні чути завдяки цьому чудовому органу. Однак важливо також навчитися чути голос кого? Ви ще не заснули, так? Голос Бога. Дуже важливо навчитися чути голос Бога. Його голос найвиразніше чути, коли замовкають усі голоси, коли ми в покорі душі стоїмо перед Ним. Часто це відбувається рано вранці, коли ми читаємо Біблію і ставимо Богові запитання. Ми починаємо чути Господа, і це приносить душі надзвичайну радість і мир. І таке підкріплення для кожного з нас, що Бог чує нас. Він щоранку збуджує вухо мені, щоб слухати, мов учні. Тому я хочу, щоб ми дійсно були учнями Христа і щоб ми кожного ранку, пробуджуючись, чули Слово Господа, яке до нас звернено. Амінь.